Володя почав пити з жовтня прошлого року, і вони, ну як вам сказати, вони зразу, от я зателефонувала, сказала, що я п'ю, що мені краще.
А ну, розкажіть.
Вони почитали склад і сказали, що ой, такий добрий склад, ми будемо пити. Але вони мені стільки <laughs> винесли, як кажуть, мозги через те, що то не помагає, то те погано, то те погано. А це телефонують, мабуть, з неділю тому Тетяна зателефонувала і верещить у трубку. Я говорю: "Що случилось?" Вона каже: "Нема нашого ревматоїдного артрита". Я зразу не поняла, що, що? Вона каже: "Ми здали аналізи, немає ревматоїдного артрита".
Супер.
У нього поміняний один суглоб, тепер вони кажуть, якби ми раніше почали пити, ми б не змінили того суглобу.
Супер.
У нього тромбофлебіт був після операції, погано прижився той суглоб. Ну, наші лікарі або так лікують, або зразу вирізають. Це ж і мені казали, що треба.
Та ну да.
Мені червні.
Це ж у нього були ноги з венами, да, оці з тромбами.
Да, у нього був тромбофлебіт страшний, у нього там нога чорна була, ми злякалися. Але все пройшло і нема ревматоїдного артрита. Хоча вони, вони до останнього не вірили, що він піде.
Супер. Ну, бомба просто.
Так, це